Українці споконвіку прагнули до своєї державності. Період держави князя Святослава Хороброго, Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, пізніше держава козацької доби, Гетьманщина, Західноукраїнська Народна Республіка, УНР, Карпатська Україна, держава 30 червня 41-го року. І ось ми тепер відзначаємо і святкуємо День відновлення української незалежності, саме відновлення незалежності України. Бо ми є правонаступниками Української Народної Республіки, яка повстала в 1918 році, а період Української Совєтської Соціалістичної Республіки слід вважати періодом окупаційної адміністрації. Зрештою, якби на законодавчому рівні це рішення, що ми є спадкоємцями УНР, було ухвалено раніше, то ніяке пуйло не розказувало би на цілий світ, що українську державу сотворив Ленін, а нас, українців, потрібно знищити. Хоча, напевно, він би придумав якісь інші причини, бо ті, що на півночі від нас, це є наш одвічний ворог. Московити завжди Україну трактували не як державу, не як сусіда рівноправного, а як бананово-бурякову республіку, а українців вважали за своїх рабів і кріпаків. Тому наше покоління сьогодні має просто святу місію і величезне завдання перед Господом і перед нашими прийдешніми поколіннями во ім'я наших нащадків. Ми повинні зруйнувати цю імперію, Москва має впасти і розвалитися на багато різних національних держав. Це є наше завдання, яке ми, українці, з честю обов'язково виконаємо. Кожен з нас причетний до цієї незалежності. Це є наше свято. І ті, хто безпосередньо воюють на фронті, боронять нашу країну, і ті, які волонтерять, ті, які працюють, платять податки, зрештою укріпляють українську економіку. Усі українці сьогодні святкують наше велике свято заради наших дітей, заради наших внуків і во ім'я, і в пам'ять тих, які поклали голови за Україну, і зрештою тих поколінь, яких ми є спадкоємцями і нащадками. Зі святом, товариство, з днем відновлення української незалежності. Перемога буде обов'язково, вона буде. І Москва впаде. Слава Україні!